Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Святих трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого. Це є сьогоднішнє свято, свято трьох святих. Свято, яке по-особливому кожному для нас мало би бути таким, знаєте, не просто дороговказом, а принципом нашого життя, принципом нашого буття і нашого існування як українців. Всі ці три святі жили в один примірно час. Це були дуже-дуже популярні, дуже знані і дуже почитувані люди. Святий Василій Великий, Григорій Богослов і Іван Золотоустий. Вони наскільки були значущі, що люди прямо, так за ними захоплювалися, що утворилися такі прямо навіть течії, такі василяни, не ті монахи, які сьогодні монаший чин, чин святого Василя Великого, а василяни, ті, які почитали Василя Великого, були григоряни і іваніти. Тобто цілі течії, цілі такі шанувальники, знаєте, і почалося такий свого роду, не то щоби розкол у церкві, але така собі сепарація, так? Тобто одні дуже мали велику прихильність до одного святого, а другі до другого. І такі речі у церкві Бог не одобрив, і через єпископа об'являється йому і каже: зроби свято трьом святим. І це свято трьох святих для того, щоби не розділювати в собі, <clears throat> не робити ту сепарацію, та? Навіть не то, щоб відступати від церкви, а особливо якось притягувати до себе, до своєї особистості, притягувати певну групу людей. Бог побачив в тому небезпеку. Тому що ми люди, так? І ми маємо свої симпатії, в нас є ті священники, які нам подобаються. У нас є любимі єпископи, які нам дуже подобаються. У нас є любимі проповідники. Це є дуже добре. Але коли ми починаємо їх ідеалізувати, воно має небезпеку в собі. Господь Бог не хоче, щоб ми самі в собі ділилися. Ми церква Христова. В центрі нашої віри має бути Христос, а ніяка не особа, не Іван, не Василь, і не Григорій, і не Петро, а Христос має бути в церкві, має бути в центрі нашої церкви. А ми маємо бути навколо Христа. І в цьому якраз є зміст свята трьох святих. У нас в Україні є дуже багато вподобань. Одні люблять тих, другі люблять тих. Я маю на увазі політичні вподобання. Так? І ці, скажімо, політики, представники якоїсь певної політичної партії в різний спосіб завойовують собі аудиторію. І так часом буває, що одні українці, які вподобають собі якогось там свого лідера політичного, воюють проти других. Ну, як воюють? Ну, сваряться, очорнюють, принижують. Тільки вони мають бути найкращі, знаєте? Я кажу вам, що дуже добре, як ви маєте політичні вподобання, то ж дуже добре. Але завжди згадуйте свято трьох святих. Що треба часом задуматися, а особливо сьогодні в часі війни, оце свято трьох святих є дуже добрим напоминанням для нас, українців, де ми повинні чітко собі зрозуміти, чи я військовий, чи я цивільний, чи я медик, чи я вчитель, хто б я не був. У нас є сьогодні одно завдання, одна мета і одна Україна. І ми всі маємо об'єднатися, як у святі трьох святих. Всі, з усіма вашими вподобаннями політичними, з усіма вашими поглядами, чи ви віруючі, чи ви атеїсти, чи ви християни, чи ви юдеї, чи ви мусульмани. Ми українці. І ми повинні вміти об'єднуватися.
Об'єднуватися, бо сьогоднішнє свято каже нам: діти, зверніть увагу на цих трьох святих. Це великі стовпи церкви. Але вони навколо себе почали збирати своїх, ну, назвемо їх фанатів, назвемо їх шанувальників, називайте як хочете. Але вони, крім, скажімо, ті, що йшли за Василієм Великим, вони, крім Василія Великого, нікого не хотіли бачити і нікого не хотіли слухати. Навіть Івана Златоустого, який назвався Златоустим через своє проповідництво, через своє золоте слово, яке виходило з уст його. А ті, що були за Іваном, не хотіли навіть собі дивитися на Василя Великого. Вони чули проповідника, їм більше нікого не треба. Такі речі попахували сепаратизмом, і Господь Бог вирішив це об'єднати. В центрі має бути Христос, той, який об'єднує всіх. А якщо ми говоримо про іншу віру, мусульман, християн, юдеїв, нас має об'єднувати Україна, бо ми українці. Українці, які кожен має свою віру, і це є чудесно. Тому оці слова «ви світло для світу» не може сховатися місто, яке лежить наверху гори, і не запалюють світла і не ставлять його під посудиною, лише засвідчує, що воно світило всім у хаті. Ми маємо світити один одному. Христос каже, я не прийшов усунути закон, я прийшов його доповнити. Я прийшов його доповнити. А якщо він не повний, то він недосконалий. І кожен, хто навчить, каже Господь, щоб ваші добрі вчинки світили тим людям, і вони би хотіли вас наслідувати. Чуєте? Чим ви маєте займатися? Ви маєте бути добрим прикладом для інших, щоб людина, дивилася на вас, хотіла вас наслідувати. Бо такий спосіб доброта і Божа присутність поширюється на землі. Коли добрі люди дають добрий приклад і мають своїх послідовників, земля наповнюється Божими людьми. Не через те, що хтось є такий дуже гарний, дуже добрий. Ні, ти дав приклад іншому, тебе побачили і тебе наслідують. А ті, хто тебе наслідують, учать інших. І каже Христос, хто навчить одного із вас, буде великий в Царстві Небесному. Хто навчить виконувати заповіді, навчить робити добрі вчинки, той буде великий в Царстві Небесному.
А хто не навчить, або хто спортить, або хто спокусить одного з найменших моїх братів, каже Ісус в іншому місці. Хто стане причиною, що людина стане гірша через твої слова, гірша через твої вчинки, паскудніша через твої бажання. Якщо ти навчиш когось давати взятку, якщо ти навчиш когось обманювати, якщо ти навчиш когось будувати схеми, щоб щось обійти, щоб когось обдурити, твоє місце в пеклі. І що би ти не робив, ти шириш на землі зло. Називай себе як хочеш, але ти є той, хто є причиною занепаду життя людини на землі. Її спорченість, її паскудство, яке вона робить внаслідок того, що хтось її так навчив. А так люди роблять, та я. Та всі так, та я так. Не треба всі так, та я. <clears throat> Треба слухати Слово Боже, зберігати його і бути прикладом для інших. Ви світло для світу, каже Господь. Ви світло для світу. Ви маєте світити своїми вчинками і свідчити своїми діями перед людьми, щоб люди хотіли вас наслідувати. Щоб цей світ ставав кращим з кожним днем, з кожним вашим кроком, з кожною вашою молитвою. Щоб світ перемінювався, щоб Бог на землі бачив, де його люди працюють там, де все міняється на краще. Щоб Господь Бог бачив на землі тих людей, які змінилися і змінюють світ. І це тішить Боже око. Не одна людина, що там щось зробив дуже гарне, а та, яка почула, прийняла і ділиться. І Бог бачить ту динаміку поширення Божого Слова на землі, Божої любові тут серед нас, ближніх. Будьте учасниками Божого плану, будьте світлом для світу. Амінь.